Даніїл Нетреба – двадцятирічний військовослужбовець, який відважно захищав нашу країну від збройної агресії Росії. Попри досить молодий вік, у дев'ятнадцять років Даніїл знайшов спосіб стати до лав Збройних сил України. Захищаючи спокій українців, територіальну цілісність країни, наш захисник загинув від вибухової травми. четвертого липня у Києві відбулась кремація, а сьогодні у міському палаці культури з воїном попрощалися.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо молодого нашого кременчужанина, бійця, солдата Нетребу Даніїла Сергійовича. Він сам самостійно через своїх знайомих поїхав в одну із штурмових бригад міста Києва. Цілий рік він воював. І так сталося, що в віці двадцяти років від вибухової травми, Бахмутське направлення, він загинув.
Спортивний, настирливий, розумний не за віком. Так згадують Даніїла його знайомі. В серці й пам'яті кожного він залишиться позитивною людиною та справжнім чоловіком.
Гарний хлопчик. Я його вихователька з дитячого садочка виховувала з ясельної групи постарша група. Він був відважний, сильний, розумний.
Близькі, друзі, брати по зброї прийшли попрощатися із Даніїлом, вшанувати його пам'ять та висловити подяку за його жертовність та мужність, адже він захищав нашу свободу, мир та майбутнє країни.
Даниил – это чистый такой настоящий человек, который всегда скажет правду, всегда поддержит. И вот от него веяло этим оптимизмом. Он, для нас он был примером храбрости, э, чест- честности. Вот, то есть о нем только хорошие воспоминания. И очень печально, что вот так вот произошло. Изначально вообще шел на войну, и он не говорил родителям. Он уже только потом сказал, когда э, снова в Киев уезжал. Вот. Но он э, шел на войну, потому что ему было жалко детей, то есть он хотел бороться за Украину.
Друзі Даніїла знали, що він пішов на війну, і підтримували його рішення, допомагали закривати збори, поширювали пости у соціальних мережах.
Він завжди був ініціативний, мужній, був прикладом завжди, мабуть, для кожного з його друзів. Дізналися, що він пішов на війну, допомагали популяризувати його збори, допомагали там, відправляли йому екофлоу. Якось так. Це мужня людина, велика втрата для України, я вважаю.
Лише гарні спогади про Даніїла залишились і в тих, хто познайомився з ним зовсім нещодавно.
Напевно, я не знав людини найсміливіше, ніж він. Він був дуже сміливий, дуже відважний. Я був з ним знайомий небагато. В минулому році ми зустрілися якраз перед тим, коли він їхав на військове навчання.
Ні каплі страху. Хай його душі буде Царство Небесне. Герої не вмирають.
Кременчужани будуть пам'ятати Даніїла Нетребу як справжнього героя, який доклав неймовірних зусиль для захисту своєї батьківщини. Його прах поховали на Свіштовському кладовищі у секторі АТО. Це місце, де поховані багато інших героїв, які віддали своє життя в боротьбі за свободу та незалежність України. Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.